Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про так званий український слід у теракті в Москві. Я нагадаю, двадцять другого березня ввечері в Крокус-Холі Підмосков'ї терористи розстріляли більше ста п'ятдесяти цивільних осіб, причому російська сторона відразу почала відпрацьовувати саме український слід. Наразі вже російський диктатор заявив про те, що терористи затримані і вони намагалися виїжджати в бік України, де на них чекав коридор. Тобто таким чином створюється вже на вищому посадовому рівні основа для звинувачень України у проведенні і плануванні цього теракту. Українську сторону будуть намагатися виставити країною терористом. Причому не випадково те, що Російська Федерація почала роздмухувати так званий український слід ще до моменту проведення самого теракту. А мовиться про те, що за даними ем че ес Російської Федерації, а саме ем ен ес по Московській області, в цей же день з'явилося повідомлення про те, що начебто був підпал прокуратури Кіровської і над будівлею вивесили український прапор. Тобто за один день зусиллями російської сторони е, створюється така собі картинка терористичної активності українських спецслужб в Москві і Московському регіоні. Причому е, у моменті звинувачення і притягнення за вуха українського сліду росіяни почали працювати ще на той момент, коли лунали постріли у цьому розважальному центрі. В російській ЗМІ з'являється інформація про те, що Росгвардія перевіряла всю автотехніку, яка була зосереджена біля цього розважального концертного центру. І увагу співробітників російських спецслужб і, відповідно, Росгвардії привернув мікроавтобус на старих українських номерах. І далі повідомляється про те, що на, скорше за все, на думку російських спецслужб, саме на ньому приїхали терористи. Тобто невідомі ще особи терористів, не встановлена їх кількість, немає відповідно установочних даних, проте вже російські спецслужби чітко володіють інформацією про те, що терористи пересувалися на мікроавтобусі з українськими номерами. Але в цьому і велика помилка російських спецслужб, їх недолугість. Якщо, відповідно, вибухотехніки Росгвардії перевіряли всі автомобілі, які були припарковані біля Крокус-центру, то яким чином вони не побачили той автомобіль Рено, на якому дійсно пересувалися терористи? Причому, я нагадаю, цей автомобіль попав в поле е, відеорегістратора людини, яка зафільмувала випадково е, і сам автомобіль, і початок нападу на концертно-розважальний центр. І це відео гуляло інтернетом.
Російські спецслужби не могли цього не знати, причому там чітко читалися і номери транспортного засобу. Тому дивним чином виглядає те, що а. Терористам спокійно дали вийти з місця злочину, сісти в автомобіль і пересуватися автомобілем аж до Брянської області. Симонян не від великого розуму повідомляє про те, що вони не доїхали лише сто кілометрів до українського кордону. Але поясніть мені, яким чином вони взагалі виїхали з МКАД, якщо були відомі номери і була вже орієнтировка розіслана всім співробітникам ДАІ про те, що цей транспорт, можливо, задіяний в моменті скоєння терористичного акту. В російській столиці є таке поняття «безопасний город». Величезна кількість камер спостереження, якими спецслужби і, відповідно, правоохоронні органи відслідковують пересування автотранспортних засобів, плюс працюють як мобільні, так і стаціонарні пости е- даїшників, посилені причому співробітниками правоохоронних органів. Але дивним чином автомобіль виїжджає за межі Москви. Співробітники ДАІ його не зупиняють, хоча він є в орієнтировках. Його номери є у відкритих джерелах. Вся країна бачила ті світлини з терористами і, відповідно, цим автомобілем. Але головне, яким чином проводила Росгвардія перевірку транспортних засобів біля місця скоєння теракту з використанням, знов-таки, службових собак, і собака не зреагувала на зброю, яка знаходилася в цьому автомобілі. А я нагадаю, за версією російського Ф С Б, на момент затримання в зброї перебувала вогнепальна зброя. Собака не почула зброю. Або, відповідно, терористи виходили зі зброєю з місця злочину? Так ні. Знов-таки, за інформацією російського Ф С Б, вони залишили вогнепальну зброю безпосередньо на місці злочину, або більше того, переодягнулися. І тут основне, ми підходимо до більш цікавого. За версією російського Ер Бе Ка, терористи мали відповідну підготовку. На думку росіян, російських спецслужб, вони пройшли відповідні вишколи, про що свідчила і зміна сектору вогню і інші зрозумілі професіоналам деталі. І тут виникає знов запитання. Вони дійсно діяли професійно. Під'їхала група чотирьох осіб, яка нейтралізувала відразу охорону, відкрила вогонь, причому е, діяли вони досить холоднокровно, що, про що свідчить та кількість жертв, більше ста п'ятдесяти загиблих.
Вдало заклали саморобний вибуховий пристрій, підірвали будівлю, спровокували пожежу, хаос і під власне виглядом цивільного населення вийшли з цієї палаючої будівлі. Це професіонали. Але професіонали сідають за кермо автомобіля, який би вони мали би кинути або спалити, якщо вони виїхали з місця злочину. Але вони пересуваються ледь не до українського кордону на цьому авто. Чому вони його не міняють? Якось не вкладається, відповідно, в дії професіоналів, до яких до цього часу у російської сторони щодо їх професіоналізму не було жодних запитань. А тепер основне, орієнтир... та орієнтировка, яку давали російські спецслужби на громадян Таджикистану. Пізніше з'являється повідомлення про те, що з посиланням на Міністерство внутрішніх справ Таджикистану, те, що ті особи, які дали інформацію, установочні дані на осіб, вона не відповідає дійсності. Двоє з них начебто проживають на території самого Таджикистану. Знову запитання. А що це за нова тактика, власне, терористів брати з собою на момент проведення теракту паспорти? Причому в чому помилка знов росіян, паспорти громадян Таджикистану? Але ті учасники теракту, вони були легалізовані. Вони були громадянами Російської Федерації. Проживали відповідно в Іванівській області, в Саратові та інших населених пунктах, в тому числі і в Москві. Для чого таджику пересуватися російськими містами з паспортом громадянина Таджикистана, якщо паспорт є громадянина Російської Федерації, враховуючи ті повальні облави, які відбуваються на так званих трудових мігрантів з боку правоохоронних органів? Тобто для чого підставляти себе відповідно під удар? Перше питання, для чого брати паспорт? Друге питання, для чого брати паспорт громадянина Таджикистана, якщо в тебе є легальні документи громадянина Російської Федерації? Оця вся сукупність даних свідчить про те, що українська версія притягнута, як то кажуть, за вуха, намагається натягнути сову на глобус. До речі, ми окремо в окремій передачі розглянемо версію щодо ІДІЛ. А тепер основне, давайте говорити про розбіжності в тактиці дій терористів. Ви пам'ятаєте, до цього на території Російської Федерації була низка терактів з масовою загибелі заручників. Теракт на Дубровці, Норд-Ост, захоплення заручників.
А тепер знайдіть, як то кажуть, десять відмінностей. А під час цього теракту заручників не захоплювали. Не було жодних політичних, релігійних вимог, не було навіть релігійних гасел. І працювали вони з відкритими обличчями. А чому з відкритими обличчями, я пояснюю. Тому що російська Ф С Б, маючи інформацію від американських партнерів щодо можливості проведення терактів угрупуванням ІДІЛ, вирішила скорше все переграти всіх. І взяли за основу не теракти на Дубровці, чи то в Беслані, чи рейд Басаєва, коли захоплювалися відповідно заручники з політичними вимогами, а взялися за основу теракт, який проводила Аль-Каїда у дві тисячі восьмому році в індійському місті Мумбая. І тут, знаєте, не випадково навіть збіг кількості бойовиків. В Мумбаї чотири особи захопили елітний готель Тадж-Махал. Причому так само діяли, як один в один під час цього теракту, з відкритими обличчями, розстрілюючи всіх направо і наліво без жодних вимог і моментів перемовного процесу з представниками влади. От в чому, чому російські спецслужби пристали і відповідно на версію ІДІЛа, причому ІДІЛ-К. ІДІЛ-К – це афганське угрупування ІДІЛ. Воно оперує відповідно на території як Афганістану, так і Таджикистану. Таджикистан е, спільний кордон з Афганістаном. От звідки і береться версія про таджиків. Щоб пояснити, що це дійсно версія ІДІЛ. ІДІЛ проводив спецоперацію. Але тут вони намагаються тоді просунути версію про те, що українські спецслужби в тісному контакті працюють з ІДІЛом. І відповідно це, на думку росіян, була спільна операція як відповідно українських спецслужб, так і Ісламської держави. Себто намагається використати амери... а... інформацію, отриману від американців, для удару по самих американцях. Тут навіть не цікавий сам український слід. Вони грають вдовгу. Вони будуть намагатися по максимуму дискредитувати не тільки Україну, але відповідно американську сторону. І не випадково вісімнадцятого числа, за чотири дні до теракту, російський диктатор, виступаючи на колегії Ф С Б, заявив про те, що інформація американських партнерів не відповідає дійсності, ба більше того, носить ознаки активної операції, яка має на меті дестабілізувати ситуацію в Російській Федерації. Тобто російський диктатор просував тезу про те, що інформація, передана американськими партнерами, мала на меті зірвати так звані президентські вибори в Російській Федерації, дестабілізувати ситуацію якраз на момент проведення президентських перегонів і голосування. Але зауважте, вони не відійшли від самої версії американської сторони щодо ІДІЛу. Вони її використали. І використали в моменті оцих чотирьох таджиків, ще раз підкреслюю. Тадж-Махал в Мумбаї, індійському, штурмували чотири особи. В Підмосков'ї теракт проводять чотири особи. І там, і там працюють з відкритими обличчями, і там, і там велика кількість жертв серед цивільного населення, повна відсутність політичних, економічних, релігійних вимог і повна відсутність навіть намірів перемовного процесу з представниками влади. Не захоплюють заручників, вони їх розстрілюють. Оце і свідчить про те, що Російська Федерація, коли намагалася гратися у звинувачення України, український слід, як то кажуть, вийшла сама на себе. Основне завдання будь-якого слідчого – не вийти самого на, на себе. А росіяни в цьому великі майстри. А ми з вами разом далі спостерігаємо за розвитком подій і інформаційною активністю російської сторони, аналізуємо, співставляємо і надаємо можливості російським спецслужбам реалізації своїх інформаційно-психологічних операцій. Тримаємо стрій. Все буде Україна!